Чи можна, точніше, зрозуміти, що жінка імітує орг*зм? От ви кажете, да, про ці думки, що там от він старається, він то сьо. Чи може чоловік зрозуміти, що вона замітувала?
Ну, мені треба побачити цю імітацію, як вона це робить. <laughs> Я ж не знаю.
Але, ну, не знаю, якось на фізичному рівні це можна зрозуміти чи відчути, наприклад?
Так, є різні прийоми, як це визначити. Ну, наприклад, після оргазму о, часто клітор стає дуже чутливим.
Угу.
От хлопці, вони зараз мене зрозуміють, коли чоловік еякулює, доторк до голівки, часто о, в більшості чоловіків вони після цього, ну, їм неприємно. Тобто дуже чутлива стає голівка. І з клітором так само. Тобто от, після оргазму о, жінка прям може просити, щоб там її не торкалися, бо занадто інтенсивні відчуття. Але просто опиратися на один цей аспект і з ним шаблонно підходити до кожної жінки, це теж буде не зовсім коректно, тому що оргазми самі по собі, вони бувають різні.
Угу.
Є завершений оргазм, є незавершений оргазм, вони можуть бути різні по силі. Е, жінка може пережити кілька оргазмів одночасно, або це може бути дуже довгий оргазм. Ем, мені все-таки здається, що краще, що тут можна зробити, це відверто поговорити з партнером.
Угу.
Не намагатися якось там, знаєте, з бубнами потанцювати і, не знаю, якось дізнатися приховану правду, кінчила вона чи не кінчила, а створити такі умови, де жінка зможе говорити про це так, як воно є. Тому що чим раніше партнери визнають е, ту правду, яка існує, наприклад, в неї немає оргазму, тим простіше це буде виправити. Е, ну, прям низку таких клінічних випадків знаю, коли, наприклад, жінка імітувала п'ять років, там сім років, і вона приходить на прийом, каже, я вже змучилась імітувати, що мені робити?
Угу.
Я ж не можу сказати йому, що я п'ять років тебе просто обманювала.